Коли почалася повномасштабна війна, він пішов служити, захищати рідну землю.
Зі своїм двоюрідним братом, військовим Олександром Лісовим, прийшла попрощатись Катерина Дорошенко. Каже, йому було сорок два роки. Загинув під час бою тридцять першого липня біля села Роботине Запорізької області. Народився в Кропивницькому, закінчив професійно-технічне училище, здобув професію електрика. Свій військовий шлях почав з строкової служби у дев'яносто дев'ятому році. Після продовжив службу за контрактом.
В дві тисячі третьому - дві тисячі восьмому роках брав участь в українській миротворчій місії в Іраку. Після завершення миротворчої місії повернувся до рідного міста і почав працювати за спеціальністю в різних будівельних компаніях.
Не ховався за спинами інших. За бойові заслуги нагороджений відзнакою командира шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Козацький хрест», медаллю незламним героям російсько-української війни Всеукраїнського об'єднання «Країна», говорить сестра бійця. Поховали Олександра Лісового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.